Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання під відео. У Дмитра Олександровича криза жанру. Ідея розкрутки команди Разумкова на війні зазнала фіаско. Це на фоні усіх зусиль по прориву на волонтерському фронті, вояжі з Оксаною Дмитрієвою і Олею Коваль у прифронтові регіони, селфі в броніках Їбош, спроби пробитись в ефіри не еспресо. Провальною за результатами року також виявилась медіаробота проєкту команди Разумкова. Сумарно у Viber, Telegram і Instagram охоплення не більше 4 тисяч, що є нулем, як для претензій на перемогу. Варіанти два: або знайдуть нових СММщиків, або просто закриють проєкт команди і зосередяться на лідерському образі Дмитра Олександровича. Про бордель і ліжка анекдот відомий. Результат аналогічний. Ще й Оксана з Олею образили, що нарцис Діма усі останні волонтерські заслуги команди приписує собі. Невдячний, кажуть. Та й не зовсім неочікувано виглядають такі потуги Разумкова, якому закриті соцопитування, ймовірно, дають мінус 0%. Нагадало ще один баян. Шо, мужик, не дышишь? А так дышал, так дышал. Раніше вже неодноразово звучала інформація про те, що ГО «Команда Разумкова» та МФО «Розумна політика» екстрено проробляють нові рекламні кейси на політичний сезон, однак все марно. Волонтерка не заходить електорату, люди не вірять вчорашнім солодким хлопчикам та дівчаткам з Луї Вітон та 14-м айфоном на передку. Так ще й в додачу у Дмитра Олександровича небойові втрати в команді. Поки сам Разумков намагається робити хорошу міну при поганій грі, піарячись на гуманітарці, деякі вчорашні його колеги з МФО «Розумна політика» розбіглись в різні боки. За інформацією телеграм-каналів, після створення у парламенті депутатської групи «Відновлення України» на базі екс-ОПЗЖ, яку ініціював Вадим Столар, від Разумкова до цієї групи пішли Олег Воронько і Артемій Дмитрук. Раніше призупинив членство у групі скандалу в Одеській мерії. Можемо також спрогнозувати у цей нелегкий для країни час, що найближчим часом депутатська група «Розумна політика» припинить своє існування у ВРУ. Причина – більш вигідні та перспективні проєкти вже розробляються сценаристами та топ-політиками, а поповнювати їх теж треба за чийсь рахунок. Окрім групи ПЗЖТМ, Бойка та «Відновлення України» Столара, будуть іще нові дрібні групки, в які довгим Франкліном заманюватимуть слуг і ОПЗЖистів. Багато хто пророкує позачергові вибори, але головне питання – коли та в яких умовах, адже поки що в країні війна, вибори поза законом. Ба більше, поки деякі українські політики замовляють самопіарні статті в українських медіа, Дмитро Разумков, схоже, через скрутну ситуацію з рейтингами, зробив схожий жест на російських пропагандистських ресурсах. Так якийсь нікому невідомий політолог Богдан Безпалько відверто кричить з екранів країни-агресора, що на заміну Володимиру Зеленському варто поставити маріонеткового екс-спікера Верховної Ради. На думку пропагандиста, набагато простіше було б зробити президентом України екс-спікера Верховної Ради депутата Дмитра Разумкова.
Оскільки він не забруднений кров'ю і з ним легше домовитися країні окупанту. Образ Залужного також не в'яжеться із переговорами. В інтерв'ю він сказав: головне, чого ми навчилися, це вбивати росіян. Як із таким настроєм можна сідати за стіл переговорів? Тим більше, що за стіл переговорів сідають політики, а не військові. Найпростіше Дмитра Разумкова привести до влади. Він не забруднений кров'ю, у нього непогана освіта, гарна мова, у нього немає іміджу клоуна. Разумков може стати готовою заміною Зеленському. Залужний нехай виконує військову службу, пояснив спікер РФ. Та й не дивна вся ця ситуація, враховуючи той факт, що ще в далекому 2021-му тодішній голова Верховної Ради Дмитро Разумков утримався під час голосування в Раді національної безпеки і оборони за введення санкцій проти народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Тараса Козака і телеканалів News One, ZIK та 112 Україна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.